Всіх вітаю на каналі. друге березня. Вирішив навідати та якби саму міні-пасіку, вона саме ближче від місця проживання. п'ятнадцять кілометрів. Був останній раз в жовтні, мабуть, обробляв від кліща. Я так би розраховував, що тут чотири. Ну, взяв в пакети меду, кілограму, мабуть. Ну, тут так якби і чотири виявилось. Ну, вуликів п'ять. А щось в мене таке було, типу як чотири. Не знаю, чи з осені одного не було. Е, а перед жовтнем я був в, в липні, мабуть. Коротше, меду не качав цілий рік. Тут, ну, особо не було медодаїв. Я й думаю, щоб на зиму їм було. Миші в одному, в цьому жовтому завелись. А в цьому зеленому, в цьому, ну, там колись була перегородка посередині, мабуть, там запасну матку, чи як виводив, перегородку виняв, а льотки лишалися, ну, на, на дві сторони. Тут є з цієї сторони, тут був верхній, а з тієї був верхній, трошки нижній, відкритий. Ну і тут бджоли нема, а мед є. Ну, чи може я з осені ще поняв, бог його знає. Коротше, як тут п'ять вуликів, я їм шва не можу добити, що вже там. А загалом всюди нормально. Тут миш була, ну вона, мабуть, і є. Трохи наробила справ, насипав тих хімії від мишей. А взагалі приїхав, ну і цікаво, чи, чи живі, чи ні. І буде досить обідно. Я, ну, я не думаю, що в них меду нема. Має бути вдосталь, та як не качав. А ці вулики на вісім рамок. Я їх сам робив. Ну, зараз вони і продаються такі схожі. Я й купував. То наставки геть так, а так підходять. Я по своїм розмірам робив, ну так якось вийшло, що добре. То я пробував Полтаву возити пополам, типу там є, ну, перегородки можна ставити по чотири рамки. То досить погано, особливо зараз не можна ночі їздити, то віз вдень, то багато бджіл пропало, запарилось. То хочу вести такі, ну, без перегородок на вісім рамок.
Типа, щоб місця їм було більше, простору. А можливо, і ночі поїду. Ну, Полтаву потрібно возити, там з кожним роком стає все менше і менше. То треба або закидати зовсім, або возити. Воно якось і не зовсім до бджіл. Ну, зараз теперішній час. Але мусиш якось підтримувати з надією, що таки стане краще. І воно таки це налагодиться. То такі вулики на вісім рамок, в еко вулику. Ну, сам корпус. Там щось триста шістдесят гривнів. Приблизно. Криша сто сімдесят, мабуть. І дно. Дно таке, як то його, сітчате. Ну, краще для перевозки, да. То двісті сімдесят, мабуть. Ну, ще там, якщо там то льотки, то ще що. Бляху ж потрібно так само. Ну, вийде тисячу гривнів. Вроді як небагато, це один корпус тисячу ж вийде. Це він для перевезення, а для медозбору вже ж треба якісь наставки там. Ну, хай навіть для перевезення. То виходить, що як десять вуликів, ну, у мене десять є, а десять вуликів, ну, робити нема коли купити, то десять тисяч приблизно. Мені вони потрібні тільки так, якби, щоб возити бджіл в основному. Ну і тут може запасні матки якісь розводити, чи, а може й десь завести на якусь гречку чи ще що. Ну тут на заході, а в Полтаву тільки перевезти. А десять вуликів з таким доглядом, як у мене, то можуть принести, ну, двісті-триста кілограм меду. І виходить, що він хай по п'ятдесят гривнів. Ну, то якраз, що воно купиться за десять тисяч і десять вуликів. Якби ці вулики, ну, щоб я жив біля бджіл, і там і пергу, і пилок, і маточне молочко, і віск, і прополіс, і все. Це для чого кажу, ну, що типа велике значення, коли пасіка медового направлення, а коли так, ну, більш на все цілеспрямована, ну, направлена. І з десяти вуликів можна взяти ті самі кошти, що й з п'ятдесяти, якщо оптом мед здавати з п'ятдесяти вуликів, то десять вуликів, як пергу, пилок.
У мене так не виходить. Та, та якби на майбутнє. Як буду на пенсії, можливо, війна закінчиться, то, можливо, так і не буду гнатись за кількістю, а буду, ну, все вибирати, що можна. Ой, всім гарного дня, до побачення. Тут льотки позакривав, там і мед лишився. Ну, в цьому, що пропали бджоли, нема на дні ніде. Біля цього видно, то Бог його знає, коли вона, ну, в траві тут валяється. Можливо, напад був. Ну, можливо, на обльот йшли десь там. А тут також валяється, то може, ну, чистили, як було тепліше, повиносили. Все здогадки. Гарного дня.